Радість і сила у нашому Господі Ісусі. Бог дав нам крила, щоб летіли ми в Святому Дусі. А сам Бог миру нехай освятить нас досконало, щоб ми з дороги не зійшли ніколи у житті. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті нам допоможе, і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в Святім Писанні так сказав.
Усі, хто сьогодні прийшов у Дім Божий для того, щоб подякувати нашому Господу, що дійсно Бог по-особливому благословив нашу місцевість, що Бог послав нам цей славний урожай. І я думаю, що сьогодні серця наші переповнені тієї подяки нашому Господу. І в цей час, стоя на наших ногах, ми звернемося у нашій спільній молитві до нашого Господа, попросимо благословіння на наше богослуження. Помолимося. Отець наш Небесний, цього недільного ранкового часу ми, діти Твої, зібравшись у домі Твоєму і бажання серця нашого прославити Тебе, нашого любящого Господа, за те, що Ти так любиш нас, за те, що Ти, Господи, послав своє благословіння, за те, що Ти послав той дощ ранній і пізній, і зростив, Господи, ці земні злаки для нашого життя тут на цій землі. І нині в цей час ми просимо і молимо Тебе благословити, Господи, кожну душу, хто прийшов у дім Твій, скласти цю хвалу і подяку. Приготовте наші серця для вислухання Слова Твого Святого, щоб ми могли сприйняти ці всі слова як від Тебе, щоб ці слова могли керувати нашим життям, і ми ніколи не могли переставати бути вдячними Тобі за те спасіння, яке Ти приніс із тих святих висот на цю землю. Поможи нам, дорогий Спасителю, цінити і дорожити цим спасінням і славити Твоє святе ім'я. Тож будь Ти з нами в цей час і прослався Ти в цьому служінні, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Прошу, сідайте, будь ласка, служіння хору.
Щиро вітаємо, друзі, вас нині і відкриваємо наші серця. Ви не чужі нам, ви близькі, ви рідні, одного всі ми діти Отця. Братні любові вас, щиро вітаємо наші серця, торжество. Богові славу складаєм, славу складаєм, за всі віки церкви Його.
Хвалите Господа, Творца небес, пред множеством Его святых чудес. Его хвалите, ангелы Его, Его хвалите, воинства Его. Хвалите Его, солнце и луна, хвалите Его, звезды, как одна. Хвалите Его, небеса небес, Его хвалите, гусли всех сердец. Хвалите
Его солнце и луна, хвалите Его звезды, как одна, хвалите Его небеса небес, Его хвалите гусли всех сердец.
С неба польются дождем, падает капля за каплей, Божий потоком мы ждем. Благословений потоки, все освежат, оживят, нивы, холмы, дороги жизнью опять закипят. Благословения с неба польются дождем, падает капля за каплей, Божий потоком мы ждем.
За слово чудное Твое, что слаще меда тверже стали, за дух, который в нас живет и открывает небо дали, за солнце, за морской простор, за пение птиц весенней раннюю, за красоту могучих гор, за наши скромные собрания, за все Тебя благодарю, за путь Твой крест и за спасение, за жизнь и светлую зарю в Твоем победном воскресении. За все Тебя благодарю, за путь Твой крест и за спасение, за жизнь и светлую зарю в Твоем победном воскресении.
Душа моя до тебе лине, Отче, уста мої несуть тобі хвалу. Хвала тобі, хвала, мій вічний Боже, за щиру ласку, за любов твою. Хвала за сонце, Господи, за небо, за дощ ясний, за ранішню зорю, за кожен день новий, в яким для тебе я з вірою і надією живу. Хвала тобі за церкву, сущий Боже, в ній бачаться твої святі діла. Ми в ній живем, у ній зміцнятись можем, в ній благодать Твоя і віра процвіта. Хвала тобі, що дав для мене сили, устам слова, перо моїм рукам. Хвала тобі, Ісусе, милостивий, що дав ти світлий день моїм очам.
Тож не втомись, душе, не згасни серце, нести оцю хвалу, оцю любов до самого кінця, і коли воскресну, моя душа тебе прославить знов. Амінь.
На всех рисует время, все пишет свой портрет, от самой колыбели до тех прощальных лет, с дороги не сбиваясь, оно ведет отсчет, то выстелит морщинку, то складку насечет. Меняет время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века. Меняет время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века. Не хотел бы я безплодным к трону Господа прийти, хоть одну хотел бы душу Иисусу привести. Полна радости природа, все достойный плод несет, сердце Божьего народа очень рано в этот год, а в душе моей все то же, все один звучит вопрос, что тебе принес я, Боже, что к твоим ногам принес. Осень жизни — это жатва, с чем приду я перед ним, а душа принесть так жаждет, хоть сноп один, хоть сноп один. Осень жизни — это жатва, с чем приду я перед ним, а душа принесть так жаждет, хоть сноп один, хоть сноп один. Принесем снопи, з радощами в серці, принесем снопи, принесем снопи, принесем снопи, з радощами в серці, принесем.
Дякуємо Тобі за те, що Ти зібрав нас у домі Твоєму, за те, що Ти зібрав нас навколо Слова Твого Святого.
І дійсно Слово Твоє святе могло виконуватися через кожного із нас. Ти бачиш наші серця вдячні Тобі за цей урожай, за ці Твої благословіння, якими Ти благословив працю нашу. Допоможи, Господь милосердний, щоб ми могли споживати ті земні дари, якими Ти наділив нашу землю, з чувством вдячності Тобі за те, що Ти любиш нас і не оставляєш нас, піклуєшся про нас. Поможи нам, Господи, з чувством вдячності сприймати і дякувати Тебе, нашого Господа. Поможи, Господи, щоб ми не були байдужими також до своєї безсмертної душі, але щоб ми могли мати цей спокій душам своїм, як Слово Твоє святе навчає. Ти закликаєш, що прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я лагідний, смиренний, і знайдете спокій душам своїм. Нехай в цьому буде воля Твоя над кожною душею, хто бажає спасіння для себе. Тому в цей час хай ім'я Твоє прославляється, хай ім'я Твоє величається нашого Господа, благодать нашого Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця та спільність Духа Святого нехай буде з усіма нами. Амінь.
Ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякую живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав.
Маємо по вірі в нашого Господа Ісуса Христа. А також ми в цей день виносимо Тобі щиру подяку за те, що Ти нас не оставляєш без хліба насущного, що наша земля дала плод свій.
Слава Тобі.
Ти, Господи, око Твоє було від начала року до кінця. Ти благословив нашу землю, благословив руки трудящихся. Тому ми вдячні Тобі, що ми маємо хліб на наших столах в достатку. Це Тобі єдиному слава, честь і поклоніння вічному Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Славлячи Тебе, Господи, також за велику Твою милість, яку Ти явив, Господі, у своїй свободі, Господі, проповідання Слова Твого Святого.
Сьогодні ми дякуємо Тобі, Боже великий, за те, що Ти, Господі, безмежно, безмірно в своїй милості, Господі, дарував нам повноту, Господи, оцього Слова Господня у наш час. Тому, Боже великий, споминаючи ті часи, коли переписувалось Твоє Слово, коли не було такого достатку, а сьогодні ми його маємо достатку. Тому допоможи, щоб Твоє Слово не запилювалось у наших домівках. Допоможи, щоб Твоє Слово відкривалося, читалося щодня. І допоможи, Господи, читати Твоє Слово, розпоряти його вірою і закоріняти його в своє серце, для того, щоб нам не грішити. Научи нас у нашому житті, Господи, так виконуй, як Ти наказував Ісусу Навину, для того, щоб все в точності виконувати Твоє Слово. І тоді Ти казав, що буде в нас добробут, буде благополуччя в нашому житті і буде Твоє благословення. Тому, Господи, допоможи, щоб дійсно ми могли, Господи, розуміти важливість Твого Слова у кожному із нас у нашому житті. Допоможи, щоб Твоє Слово сіялось, Господи, через наші уста. Допоможи, щоб Твоє живе діюче Слово сіялось через наше життя. Для того, щоб ще багато наших українців, дивлячись, читаючи наше життя, могли прийти до пізнання правди і узнати, Господи, Твоє святе ім'я і могли, Господи, знайти спокій і спасіння своєї безсмертної душі. Тому благослови і надалі майбутнє життя, наше життя. Допоможи, щоб це, Господи, ця свобода, сіння Твоє Слово, вона могла продовжитися. Тому допоможи нам цінити і шанувати Твій час, який Ти доручив у нашому житті. І допоможи, Господи, коли це ми маємо, щоб ми могли сідати, дякувати і славити Твоє вічне ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
За все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті нам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав. Радість і сила наповняє нас, коли співаєм. І як на різних інструментах Бога величає. Знаю, на небі ми лиш будем Бога прославляти. Тож ми всім серцем прихилимо небо до землі. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті нам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті Нам допоможе і завжди, завжди радійте. Радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав. Радість і сила у нашому Господі Ісусі. Бог дав нам крила, щоб летіли ми в святому дусі. А сам Бог миру нехай освятить нас досконало, щоб ми з дороги не зійшли ніколи у житті. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті нам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті нам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті нам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті нам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в святім Писанні так сказав.